Польські фермери, які нашкодили в певний проміжок часу українським аграріям і українській економіці, у підсумку програли самі, тому що, точніше, не конкретно вони, а програла польська економіка, бо, як ми знаємо, згідно даних аналітичних центрів польських станом на сьогоднішній день, вони потерпають від нестачі того, що вони блокували на сьогоднішній день. Вони би раді були, але вже Туреччина і Румунія справляються з транспортом нашого збіжжя, і, відповідно, поляки, тобто, втрачають на цьому. В той момент це була проблема, дійсно треба було переорієнтуватися. Зараз це вже проблема польської економіки, їхніх логістичних компаній, типу їхніх логістичних хабів, їхнього морського транспорту, який теж частково це обслуговував. Тепер вони, думають, як би повернути назад, але цього вже не відбудеться в тому об'ємі, в якому було. Переорієнтується щось, звісно, логічніше десь ближче транспортувати, але там південь України, він буде орієнтований швидше вже на Румунію, ніж на західні кордони України.